Нашого улюбленого Джонсонюка, то його дуже часто порівнюють із Черчиллем. У Черчилля, здається, теж була подібна ситуація, коли була відставка, потім він повернувся. Чи є зараз у Бориса Джонсона шанс повернутися на посаду прем'єра Великої Британії, лідера консерваторів?
Так, у пана Черчилля дійсно був камбек якраз таки на посаду прем'єр-міністра, однак не так швидко, як це можливо відбудеться у пана Джонсона, тому що пані ТРАСС є прем'єр-міністром Британії, яка найменше була на посаді, це 44 дні, тобто найменший термін було встановлено в 19 столітті, більше 100 з чимось днів, зараз точно не згадаю. Що стосується пана Джонсона, то якщо говорити об'єктивно, то є дійсно круг його прихильників всередині консервативної партії, це по-перше, які готові його підтримати. По-друге, медіа, ну, умовно кажучи, елітарні медіа, які завжди заливають дуже важливі для держави інсайди, вони зараз наповну працюють якраз таки на користь пана Джонсона, на користь повернення пана Джонсона. Тобто це може робитися з двох причин. Перше, це якраз таки зондування позицій з точки зору соціології. По-друге, це такі, можливо, запрошення до перемовин всередині консервативної партії, якраз таки групою прихильників Джонсона, для того, щоб якраз говорити, як в подальшому вибудовувати політику. Однак однозначно, що такі медіа дуже потужні, які мають там зі 100% 90% там інсайди, завжди просто так це робити не будуть. Плюс не дарма з'явилося і соціологічне дослідження, згідно з яким 37% консерваторів готові підтримати пана Джонсона на посаді прем'єр-міністра. Тобто багато технологічних речей запущено зараз для того, щоб якраз таки зробити цю ідею реальною з точки зору політики та внутрішніх домовленостей якраз серед консервативної партії. І, в принципі, цей тренд підхоплено, тому що буквально за вечір є три прізвища, які найбільше, скажімо, не лише британські, а й провідні західні медіа, насамперед американські медіа, виділяють серед тих, хто буде боротись якраз таки на посаду прем'єр-міністра. Це Ріші Сунак, пані Мордант і пан Джонсон. Хоча поки що, відверто кажучи, окрім інсайдів Sunday Times або інсайдів від Telegraph, офіційного звернення пана Джонсона про те, що він балотуватиметься якраз таки на посаду, не було, або там його твіт, Ну, станом на ранок я ще цього офіційно не бачив. Тому ось такою є, скажімо, політична палітра імовірних претендентів. Залишилось чекати недовго, тому що в понеділок ми побачимо якраз таки попередні результати. І я думаю, що до п'ятниці наступного тижня ми побачимо прізвище нового прем'єр-міністра.
А так, от знаєте, і в розрізі цього я не можу не згадати переписку у тому ж Твіттері між Ілоном Маском та Дмитрієм Медведєвим, яку зранку вже багато хто обговорив. Ну, це дійсно дуже смішно. Медведєв, ну, звичайно, що відрефлексував на відставку ТРАСС, написав: «До побачення, до побачення, Ліз Трасс, вітаю салат чи салют, латук». Ну, зрозуміло, що від Медведєва, звичайно, що якихось логічних виразів не дочекаємося, ну, натомість бачимо емоцію, що на Росії з цього приводу пораділи. І тут йому Ілон Маск, значить, пише, що Медведєв непоганий троль, спитав, як справи в Бахмуті, і вже навіть є відповідь на Ілону Маску від Дмитрія Медведєва. Він йому написав: «До встречи в Москві в День Победы». От така переписка. До речі, всі, хто нас зараз дивляться на Ютубі, бачать, що дуже багато тролів понабігло знову у коментарі, тож пишіть зараз московитам все, що про них думаєте, не соромтеся. А пане Антоне, щодо також і тут і позиції Медведєва, і як справи у Бахмуті, Ілона Маска. Щось він такий весь час робить заяви, що вже не зовсім зрозуміло, на яких, власне, позиціях зараз футурист цей перебуває.
Він зараз намагається повернути якраз таки ті втрачені позиції, які були під час якраз таки його, скажімо, проросійського прочитання війни рашистів проти України. Тому він зараз працює над своїм іміджем, і це якраз таки вписується ось в цю його стратегію по відновленню свого іміджу як відповідальної особи, там, відповідального громадянина Всесвіту, умовно кажучи, говорячи там якимись романтичними термінами, скажімо так. Тому такі заяви, і це, ну, за великим рахунком, його індивідуальна гра. Спочатку він загравав якраз таки з Білим домом і загравав з американським істеблішментом, тому що були певні різночитання щодо його напрямку бізнесу. Зараз він зрозумів абсолютно, що жодна проросійська риторика не має шансів якраз таки не лише всередині США, а й на глобальному цивілізованому рівні. Тобто сьогодні з проросійською риторикою ти можеш отримувати якісь дивіденди або плюси лише в Білорусі, Північній Кореї та Ірані. Більше в жодній адекватній державі світу проросійська риторика не може принести тобі покращення особистісного позиціонування.
Угу. Так, і при цьому тут бачимо, вочевидь, що США також в політичний процес виборчий заходить, і, вочевидь, тут Ілон Маск однієї з партій притримується риторики і поглядів. Натомість, якщо повертатися до Британії, там, а от з огляду на цю кризу консерваторів, чи може бути зараз мова ставати про те, що прийдуть лейбористи до влади, і чи це може якось повпливати на підтримку України на цей процес?
Я переконаний в тому, що є підтримка України в британському істеблішменті на рівні еліт, і з 24 лютого ми це бачили постійно. Опозиційна партія підтримувала правлячу партію, особливо в таких чутливих для західних суспільств питань, як передача озброєнь, високоточного озброєння і так далі. Тому тут лідер лейбористської партії, виступаючи в парламенті 24 лютого, повністю закликав всіх в Британії якраз таки підтримувати Україну збройним чином. І треба розуміти, що окрім, скажімо, політичних вподобань, окрім того, що, наприклад, гарні відносини між Києвом та Лондоном, ефективні, навіть дружні відносини і так далі, і так далі, треба розуміти і складову національного інтересу Британії. Їх національний інтерес визначений під умовною назвою зовнішньополітичної стратегії «Глобальна Британія». Вона якраз таки затверджена на рівні уряду і вона прийнята до 2030 року. І там чітко прописано те, що Російська Федерація є одним з загроз для безпеки Британії. Тому в незалежності від прізвищ, оцей, скажімо, природній закон того, що Росія – це загроза для Британії, або зростання впливу Росії – це загроза для Британії, воно нікуди не дівається. Згадаємо і 19 століття, 20 століття, наскільки ці держави були дуже конкурентними. Тому цей стратегічний інтерес в Британії визначений, і такий стратегічний їхній інтерес абсолютно на руку України, і тому я переконаний в тому, що Як це ми бачили якраз таки під час прем'єрства Джонсона, під час прем'єрства пані ТРАСС, у президента України, у міністра оборони України, у міністра закордонних справ України і в цілому у військово-політичного керівництва України будуть гарні відносини якраз таки з будь-яким прем'єр-міністром Великобританії, тому що у нас співпадають стратегічні інтереси. Росія – загроза для безпеки, суверенітету і територіальної цілісності для України, і Росія – це загроза для безпеки якраз таки Великобританії. Тому тут наші спільні інтереси співпадають. Плюс давайте згадаємо політичні заяви якраз таки лідерів України, Британії, Польщі про створення військово-політичного альянсу. Давайте теж згадаємо оформлення цього простору від Лондону до Анкари за активної участі України якраз таки у формуванні політичних процесів об'єднання цього геополітичного простору в єдиний, скажімо, хоча б на першому етапі політичний альянс. І якщо ми пригадаємо, скажімо, коріння реального озброєння України, окрім підтримки з боку Сполучених Штатів Америки, то це осінь 2020 року, це візити президента України до Британії та Туреччини, коли вдалося українській стороні домовитись про реальні військово-технічні контракти для посилення обороноздатності і Збройних сил України. І від того, як би, скажімо, ось ця вся історія в публічній площині, тому що ця концепція в Британії випрацьовувалась багато років, це ні для кого не секрет, це публічна інформація. Ось ця публічна дружба тоді і стартувала з реальної військово-технічної допомоги.